Ще змалку нам з вами розказували, що головне багатство нашої країни – це українські чорноземи. Але те, що заховано під ними, теж не менш цінне, просто глибше лежить. Це мільйони тонн кам'яного вугілля, руд і нафти, мільярди кубометрів газу та газового конденсату. І навіть горезвісний бурштин. Кому належить все це добро? Та, звісно ж, українському народу. Стаття тринадцята Конституції не бреше. І за право користуватися надрами компанії, державні і приватні, сплачують до бюджету ренту. Минулого року набігла немаленька цифра – сорок п'ять мільярдів гривень. Для порівняння це п'ятнадцять відсотків усіх пенсійних виплат в Україні. Головними платниками рентних платежів є газовидобувні компанії, які минулого року сплатили до державного бюджету тридцять три мільярди гривень ренти. Ще майже вісім мільярдів – це рента за видобуток нафти та газового конденсату. Але з цих грошей місцеві бюджети не отримували жодної гривні до дві тисячі вісімнадцятого року, поки не запрацювала децентралізація ренти. Відповідно до внесених в бюджетний кодекс змін, п'ять відсотків рентних платежів мають залишатися на місцях. Як це працює? Компанія, яка видобуває газ на території селища, платить два відсотки ренти в бюджет області. Якщо населений пункт входить до об'єднаної територіальної громади, то О Т Г отримує три відсотки ренти. Якщо ні, то в місцевому бюджеті залишається один відсоток, а в бюджет району йде два відсотки рентних платежів. Для сіл, селищ і навіть міст це великі гроші. За десять місяців цього року місцеві бюджети вже отримали один мільярд сто двадцять чотири мільйони рентних платежів лише за видобуток газу. Наприклад, Сенча, що у Лохвицькому районі на Полтавщині, в цьому році збільшила свій бюджет у вісім разів – з десяти до вісімдесяти мільйонів. Більше половини цієї суми – рента, яку платить Укргазвидобування. За ці гроші в селі проклали більше семи кілометрів водогону, відремонтували всі комунальні дороги, утеплили комунальні установи та придбали нову будівлю під сільську раду громади. І для держави, і для місцевих адміністрацій важливо знати, скільки компанія видобуває вуглеводнів. Тоді можна порахувати, чи всі податки платить компанія, в тому числі ренту та екологічний податок. Дані про те, хто видобуває, що видобуває, де видобуває і скільки та яких податків сплачує, збираються і публікуються у звітах ініціативи прозорості видобувних галузей. На даний момент йде підготовка уже четвертого звіту, в якому будуть зібрані дані видобувних компаній за дві тисячі сімнадцятий рік. Спростити роботу над документами має закон про забезпечення прозорості в видобувних галузях, прийнятий у вересні дві тисячі вісімнадцятого року. Він зобов'язує видобувні компанії в обов'язковому порядку оприлюднювати інформацію про обсяг видобутку, отриманий дохід та проведені платежі. Така прозорість вигідна усім, хто готовий працювати відкрито.